У мене немає машини. І, можливо, саме в цьому криється відповідь, як мені вдається мати гроші. В кінці місяця залишається дуже мало. А якщо у вас в будинку є спортзал, то ви на цьому економите. Якщо ні, то ви будете платити приблизно сорок доларів на місяць. Заплатив за операцію своїй кішці п'ять тисяч доларів. Цей диван коштував сімсот доларів. Зараз у нас гроші течуть взагалі рікою. Суп, салат, кава двісті-триста доларів на місяць. Люблю робити масаж, це сімдесят доларів плюс tips, тобто виходить дев'яносто. Косметолог хожу раз на місяць, сто п'ятдесят-двісті доларів, залежить від процедури. Якщо ти можеш знімати квартиру один, то це означає, що в тебе все дуже і дуже класно в житті. Блогери дуже люблять мати квіти в кадрі, все в кадрі вони є в мене, але мені їх нема куди поставити, тому будуть вони стояти десь там. А, всіх вітаю, мене звати Марія, ви на каналі ROBINZONA. Я українка, яка переїхала до США майже два роки тому, і зараз я нарешті виїхала з підвалу, в якому жила два роки майже, і а, з'їхалася зі своїм хлопцем, з яким ми познайомилися на Тіндері, теж як коли тільки приїхала, і оце його прекрасний пес. А сьогодні хотіла б з вами поговорити про ціни. І знаєте, я робила market research, так, аналіз ринку, що інші блогери знімають про США, і загалом переважно вони фокусуються на трьох основних витратах, що, в принципі, грамотно, так, але мені це нудно робити, тому я не хочу. А основні витрати які? Квартира, машина, рахунки. Ми про це теж поговоримо, але сьогодні я б хотіла вам розповісти, що я витрачаю на місяць, щоб підтримувати комфорт. Тому що так, спочатку ти переїжджаєш сюди, у тебе шок, у тебе стрес від цін, ти все переводиш на гривні, але потім ти вже починаєш заробляти в доларі і ну, ти хочеш собі мати якесь комфортне життя. От, наприклад, скільки коштує а, мати улюбленця, так? Сьогодні я б хотіла зробити це відео не гайд для виживання, а вже про те, що далі. Так? От ви приїхали, виживаєте перші два роки, а потім вже хочеться ж хоч якогось нормального життя. Тож сьогодні буде таке позитивне відео із проблиском, мотивацією, що не все так погано, що є надія. І я сюди приїжджала сама без фінансової подушки, от за два роки дійшла. Бачите, що можу хоч трошки, хоч трошки так вже сказати, що життя налагоджується. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, залишайте коментар у підтримку каналу і починаємо. У мене немає машини. І, можливо, саме в цьому криється відповідь, як мені вдається мати гроші на інші речі, так, на подорожі, на догляд за собою. Тому що якби я мала машину, особливо якусь таку дуже круту, що це таке? Це корвет чи що це? А, я б платила за неї лише за неї, так, за машину, чи то я її б купила, чи то в лізинг взяла б десь, не знаю, п'ятсот, шістсот, сімсот доларів, чи тому що це якась, ну, виглядає як крута машина. Якщо брати щось поменше, то мінімальне, напевно, виплата буде триста доларів на місяць.
На додачу до цього ви маєте платити, ну, десь от я б спитала у свого хлопця, який водить машину, двісті доларів на бензин він витрачає в місяць, і причому, що він не живе дуже далеко від роботи. Далі сто сорок доларів за страховку. Страховка буває дуже різна, вона залежить від багатьох факторів, там скільки у вас стаж водіння, яка у вас машина, і ваш вік також на це впливає. А що ще? Ну і якесь обслуговування, там поміняти шини, наприклад, на зимові тисяча вісімсот доларів у нього коштує. Я собі, бачите, от скільки економлю, зараз я тут вам порахую, і от такі кошти я економлю кожного місяця. Мій хлопець платить сімсот доларів на місяць за свою машину. Я всі сімсот доларів витрачаю на інші речі. Ви спитаєте, як я пересуваюся? У мене був велосипед, <laughs> і нагадаю, що я живу на півночі штату Мічиган, і мені було не дуже зручно взимку, я каталася і по льоду, і у сніг, тобто є якийсь дискомфорт, але ну, що тут вже робити, ви маєте обирати. Коли мені потрібно поїхати на якісь закупи, я зазвичай просила своїх друзів, ми разом їздили тут, або не друзів, а знайомих, так, у мене тоді ще не було друзів. І ну, зараз ми їздимо з хлопцем. Тобто, в принципі, ви знаходите там якийсь баланс. Щось у вас нема в комфорті, а щось у вас є. Отак от. Пішов мій милий із спортзалу. У нас є спортзал у нашому будинку. Подивіться. А, <laughs> він йому нещодавно купив таку штуку. А, harness називається, упряжка. Це як <laughs> поліцейський такий, в нього написано best friend. А, так, окей. А, ця квартира. Квартиру ми знімаємо разом, ми з'їхалися, так, ми були в стосунках уже півтора роки, ми вирішили знімати разом. А взагалі в Америці важко знімати одному. Це, як знаєте, таке мірило успіху. Якщо ти можеш знімати квартиру один, то це означає, що в тебе все дуже і дуже класно в житті. Тому що особливо десь, от коли в тобі від двадцяти до тридцяти, це такий період, коли дуже багато американців живуть і знімають собі квартири разом з кимось. Ну і ми вирішили, окей, вже наступний етап нашого, наших стосунків буде, і а, будемо з'їжджатися. А у нас поки що тут не так дуже класно об-, облаштовано все, ми купили тільки диван. От цей диван коштував сімсот доларів. Зараз у нас гроші течуть взагалі рікою. Килимок отакий ми купили за триста. Але знаєте, що я, як людина, яка ніколи раніше не жила із хлопцем, я розумію, що це, е, набагато е, краще ділити все п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я знімала собі сама квартиру в Києві і все сам платиш, все сама, сама платиш собі. А тут от купуєш диван, замість вісьмисот доларів платиш чотириста. Мені однозначно подобається ділити <laughs> все навпіл. Ну що, починаємо. Оренда коштує дві тисячі двадцять п'ять. Інтернет сімдесят п'ять доларів, вода тридцять три, pet rent двадцять п'ять, trash fee двадцять вісім і загалом ми за квартиру платимо дві тисячі сто вісімдесят шість, плюс ще електрика сюди не включена, і ще ми платимо за телефони, теж я б хотіла сюди його включити, у ці рахунки щомісячні. За телефон я плачу приблизно сімдесят доларів на місяць, ну і мій хлопець також сімдесят. Але О, до речі, pet rent, тут бачите, що таке pet rent, собача оренда. За кожного улюбленця ви платите двадцять п'ять доларів. Чи то кіт, чи то собаки. За папугу, думаю, не беруть, бо він не хвостатий, але, до речі, за собаку чи кота ще вас просять дати депозит, який не повертають, двісті п'ятдесят доларів на кожного хвостатого. Ділимо це на два, так, тому що це відео про мене, і ми не одружені, і в нас не спільний бюджет, тому ми з ним ділимо п'ятдесят на п'ятдесят такі витрати, і плюс у нього ще багато американських витрат, тому що ми, до речі, думаємо в Україні, що американці жирують і все таке, але насправді у них дуже великі трати. Наприклад, багато американців навчаються і мають борги за навчання, причому великі, у деяких людей сто тисяч доларів, у деяких там триста, якщо вони навчаються на якогось лікаря чи юриста. Я навчалась взагалі безкоштовно, так, я вивчала філологію, це не там law, так, не право, але все одно, якби я навчалася в Америці, у мене б, напевно, було ну, десь двадцять-тридцять тисяч боргу за чотири роки бакалавру. От у нього такі борги, і він кожного місяця, як і багато інших американців, має це виплачувати. Тобто зарплата так, в еквіваленті більше, якщо порівнювати з Україною, але у них виплати за навчання, за будинок, за машину, за страховки. І в кінці місяця залишається дуже мало. Але окей, сьогодні не про це. Ділимо цю суму на два, і це те, скільки я витрачаю як одна людина на оренду, якщо я ділю свою квартиру із кимось. Зараз ми перебуваємо в спортзалі в нашому будинку, і мені надзвичайно подобається те, що тут це все включено у нашу оренду. І, до речі, так як це нова будівля, тут все абсолютно нове, і тут таке все, бачите, можна і грушу побуксувати, і ще тут є степер. Ой, <laughs> і степер є, можна походити. І ще є отака штука, зараз покажу вам. Отака, я не знаю, що це називається, ешелон. Можна робити свої воркаут, так, тренування, начебто з якимось там, ну так стоїш, щось тут робиш, і тобі воркаут, це він, я не знаю, я ніколи не користувалася ще, але загалом, якщо у вас в будинку є спортзал, то ви на цьому економите. Якщо ні, то ви будете платити приблизно сорок доларів на місяць за звичайний спортзал. До речі, вони тут працюють двадцять чотири години на добу. От, я люблю йогу, на йогу ходити, йога коштує двадцять п'ять доларів за одне заняття, або якщо ви купуєте підписку, то за чотири заняття можна сімдесят доларів купити таку membership, так, тобто членство у цій йога-студії. Говоримо про їжу. Я, чесно кажучи, не дуже люблю готувати, і коли це відбувається, це зазвичай сніданок, так, я варю собі вівсянку чи якісь там яйця, знаєте. Ще можу салат приготувати, зварити пасту, але коли душа просить ізисків, я ходжу в ресторан. В ресторан можна ходити в Америці по-різному. Можна ходити замовляти собі стейк за п'ятдесят доларів чи якусь пасту за двадцять п'ять тридцять п'ять. Я люблю ходити і купувати суп. Суп коштує десять доларів плюс tips, тобто дванадцять доларів.
І це, до речі, моя порада тим, хто хоче продовжувати ходити в ресторани в Америці, але не має багато на це грошей. Суп – це дуже поживна страва, така сама, як і салат, але салат може бути дуже дорогим, за двадцять п'ять, якщо вони додають туди креветки. Але загалом суп, салат можна ходити. Я ходжу так два-три рази на тиждень, і у мене в місяць йде, ну ще каву іноді купую на виніс там за шість-сім доларів один лате, на звичайному молоці з якимось сиропчиком буде, плюс tips. Приблизно виходить у мене от такий суп, салат, кава, двісті-триста доларів на місяць. Їжу, як бакалею, так groceries я купую, теж йде приблизно стільки ж, двісті-триста на місяць. Але я не купую собі багато чого, так як я вдома багато не готую. Теж це варто мати на увазі. Я купую переважно овочі, фрукти і якісь там, ну, бакалейні товари. Що я ще завжди роблю, це я вкладаю гроші у догляд за собою, тому що, як на мене, за тілом потрібно доглядати, тому що тіло і душа пов'язані. Зараз вам почну цю всю езотеричну штуку, <laughs> не буду розказувати. А, люблю робити масаж, це сімдесят доларів плюс tips, тобто виходить дев'яносто. Косметолог хожу раз на місяць, сто п'ятдесят-двісті доларів, залежачи від процедури. Пофарбувати волосся коштує двісті тридцять доларів, пофарбувати і ще йде в пакеті оце підрізати кінчики. Якщо просто підрізати кінчики без фарбування, це буде приблизно п'ятдесят доларів для жінок, для чоловіків трохи дешевше. А, і, ну, це, в принципі, все. На манікюр я не ходжу, тут на педикюр не ходжу, але загалом манікюр може коштувати вісімдесят доларів, педикюр десь п'ятдесят. Не забувайте, обов'язково треба залишати тіпси. А, далі, витрачаю ще гроші на саморозвиток. Я практикую іспанську мову на сайті Preply. А, у мене диплом іспаністки, я не практикую іспанську зараз на постійній основі, і щоб не втратити зв'язок із мовою, я от чотири рази на місяць, на, на що, на місяць, так, кожного тижня займаюся іспанською. От у мене на це йде сто п'ятдесят доларів на місяць. Книжки не купую, бо в нас шикарна бібліотека із книжками англійською, іспанською, італійською. Я ходжу і на цьому дуже економлю, і мені подобається. Але раніше завжди у мене це було у моїх витратах. А медичну страховку вам не розповідаю, тому що у мене вона включена у, ну, чек зарплатний, її просто віднімають від моєї зарплати, але загалом я плачу десь зуби, очі і все тіло, плачу приблизно сто двадцять доларів. Якщо не через роботодавця, я платила триста п'ятдесят. І обов'язково треба відкласти на подорожі і на заощадження. Звісно, я не ходжу на масаж, допоки я не відкладаю там собі на якісь пенсійні заощадження чи на якісь свої довгострокові цілі. А так от. Давайте поговоримо про улюбленців, скільки коштує його мати. По-перше, що таке а, собача страховка? Така штука є. Я одного разу ходила на побачення з чоловіком, у якого була кішка. Ця кішка, кіцька, стрибнула з дивану якось невдало, і вона зламала лапу. Він заплатив за операцію своїй кішці п'ять тисяч доларів. Це була справжня операція з наркозом. І а, він нічого не міг зробити, тому що він любить свою кішку і не хоче, щоб вона ходила з поламаною ногою. Тобто, якщо ви хочете цього уникнути, то вам необхідно купувати страховку медичну для своєї Собаки, так, або кота, і це буде вам коштувати десь п'ятсот-шістсот доларів на рік. Якщо ви обираєте цього не робити, то ви можете просто водити вашого улюбленця один раз на рік до ветеринара, це буде коштувати двісті п'ятдесят доларів, їм там роблять всі необхідні вакцинації, їх поновлюють, там підрізають їм нігті навіть. І що ще ви можете робити? А, ну ще вам треба купувати їм усілякі таблетки, це від Heartworm Medication називається, так, від глистів, напевно, нашою мовою, Heartworm. І вони коштують двісті двадцять доларів на рік. І ще треба робити їм treats, так, їжу купувати. Їжу купує він вісімдесят доларів на рі-, на місяць. І treats, а зараз вам покажу його улюблені treats. Це він почув, одразу прибіг. Це коров'яча трахея. Взагалі це величезний бізнес в Америці, multi-billion, вони кажуть, мультимільярдний. Зараз вам достану, покажу. Це для того, щоб він якби зуби свої тренував. Бачите, от така вона, ну я навіть не знаю, її неможливо прокусити. Це справжня коров'яча трахея, і йому це добре для здоров'я зубів і ясен. Такий пакет, там десь тридцять-сорок штук, він коштує сорок доларів, і цього вистачає, ну, залежачи від того, як часто ви даєте, одну на день чи одну на два дні, то вистачає на місяць чи на два.
Ну і у цьому місці, у цій прекрасній локації завершимо з вами на позитивній ноті. Ось стільки я витрачаю на місяць. Напишіть мені в коментарях, чи ви думаєте, це мало, чи багато, чи якщо ви живете десь за кордоном, давайте порівняємо. Дуже дякую вам за вашу підтримку, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.